Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами сьогодні розбираємо секрети створення успішної презентації. В чому ж вони полягають? Під час вивчення інформатики в 5 класі ми з вами створили вже цілу купу різноманітних презентацій. В нас були і казки, і малюнки, і просто послайдова зміна картинок, і навіть з новим роком листівку ми створили з вами разом. Тож що таке презентація, знає кожен з вас. І я думаю, що ви погодитесь з моїм означенням, що презентація – це представлення певної інформації у найбільш цікавій і зрозумілій формі. Ну а допомагають нам в цьому різноманітні відео, картинки, музика, текстові повідомлення, певні анімаційні ефекти і деякі гіперпосилання. Вчилися створювати презентації ми з вами в програмі Microsoft PowerPoint на комп'ютері, Google Slides на планшетах і телефонах, ну або сервіс Canva відкривав нам цілу купу можливостей для створення презентації. В чому ж полягає успішність і який алгоритм взагалі виконання нашої презентації? Першим кроком є визначення мети і аналіз цільової аудиторії. На першому етапі ми маємо собі відповісти, а потрібна нам взагалі презентація, чи наш виступ може бути успішним і без неї? Якщо презентація все ж таки потрібна, маємо визначити, а для кого ми її робимо. Якщо це малеча з молодшої школи, то їм буде цікавіше подивитися казку, комікс, який наповнений анімаційними ефектами, рухами персонажів, розмовами між собою. І тут маленький секрет: вам у допомозі стануть помічники, які будуть на рівні з вами озвучувати репліки персонажів різними голосами. Це додасть 100% величезний плюс до вашого виступу. Якщо ж ваша аудиторія трохи старша і ви маєте розповісти певну тему, то ми до картинок і анімації додаємо певні означення, які наші користувачі мають запам'ятати і законспектувати собі. Але все ж таки головна роль і в першій, і в другій презентації відноситься до доповідача. Саме він доносить основну ідею презентації. Інший варіант, якщо ви робите довідкову презентацію, де користувач самостійно може обрати певний пунктик і прочитати певну інформацію. Такі презентації можна поєднувати з ролью доповідача і щось розповісти, а щось залишити користувачам самостійно поклацати. Тут можемо додавати трошки більше тексту, розбиваючи його на невеличкі фрагменти та прості речення. На другому етапі маємо підшукати і відібрати матеріали, з яких, власне, і буде створюватися презентація. Щось ми можемо сфотографувати або намалювати самостійно, підготувати якісь текстові повідомлення. Ну а дещо ми беремо все ж таки з книжок або з мережі інтернет. І тут увага! Якщо ви використовуєте матеріали з мережі інтернет або підручників, то на останньому або на передостанньому слайді вказуємо обов'язково назву статті або адресу сторінки, звідки ми взяли ту чи іншу інформацію. Ну і не забувайте її перевіряти на достовірність. В інтернеті дуже багато різних казок. Третім етапом йде визначення структури презентації. Всі презентації поділяються на декілька видів. Перший варіант розбиття за способом подання. Слайдові, тобто послідовні презентації, де ми оформлюємо наші слайди певною інформацією, але презентація самостійно не переключається між ними. І для того, щоб перейти до наступного слайду, ми маємо клацнути мишкою або стрілочкою на клавіатурі. Дуже зручний варіант. Презентація не побіжить сама наперед і чекає, доки ви завершите свій виступ на певному слайді. Інший варіант потоковий. Тут слайди показуються також послідовно, але не чекаючи, поки ви клацнете мишкою. Ви виступаєте самостійно, а презентація виступає самостійно. І тут важливий момент саме синхронізувати ваш виступ і показ презентації, щоб не отрималось так, що ви вже про слайд все розповіли, а презентація ще його не змінила. Або навпаки, ви не встигаєте за презентацією, бо вона йде дуже швидко. Даний варіант дуже класний, коли ви виступаєте на велику аудиторію. Ви можете спілкуватися під час показу презентації з аудиторією, задавати питання, ходити між людей. Вам не потрібно бути прив'язаним до вашої презентації. Третій варіант – інтерактивні презентації. Це взагалі універсальна штука, тому що слайди не показуються послідовно, куди б ми тут не клацали. У нас є відповідні кнопочки, якими ми можемо листати презентацію, обирати певні слайди і переключатися між ними в тому порядку, який ви завважаєте за потрібним. Ви можете складати свою розповідь і змінювати її вже під час свого виступу, повертатися до певних слайдів. І, до речі, перед вами ще один варіант презентації, так званий бібліографічний, де доповідача взагалі може не бути. Такий собі електронний підручник або електронна книжка, яку ваші користувачі можуть почитати самостійно. І якщо звернути на дизайн цієї презентації увагу, то ми бачимо, що він дуже і дуже простий. Очі не напружуються на те, щоб побачити фон. Ми легко читаємо текст, і тексту тут може бути дуже багато. Ну і нарешті невеличкий підвид презентації, так звані тригерні презентації. Це варіант інтерактивних презентацій. Перемикаємось між слайдами ми тут також за допомогою кнопочок. Але на самих слайдах сховано і заздалегідь запрограмоване певне дійство. Перед нами зараз питання: музичний інструмент для серенади. Серенади – це пісні, які закохані співають під балконами своїх дам. І тут я думаю, що всі відгадають, що це гітара. Якщо ми клацнемо де завгодно, то в нас нічого не відбудеться. Але є ось така маленька кнопочка. Клацаючи на неї, ми відкриємо слово ціліком або відкриємо певні літери. І це також класний прийом донести інформацію цікаво. Розв'язуючи приклади, ми маємо три варіанти перед собою. Клацнувши на неправильний варіант, ми побачимо, що він просто тікає зі слайду. Ну а правильний займе своє місце у прикладі. Чудова версія закріпити певний матеріал. Ну і звісно, за призначенням розділяються презентації. Рекламні презентації містять мінімум тексту, контакти продавця, можливо, якась певна ціна або лозунг рекламний. Все, більше там нічого немає, там картинки, анімація і тому подібні речі. Розважальні презентації можуть взагалі не містити ніякого тексту. Наприклад, класно оформлений анімаціями фотоальбом. Корпоративні містять невеличкий набор тексту, більше графіків, картинок, пояснювальних ілюстрацій і вимагають активної ролі доповідача. Наукові презентації і навчальні містять більше тексту, тому що тут є означення, правила, які треба запам'ятати, і тут уже інколи доповідач навіть і не потрібен, якщо презентація зроблена у вигляді електронного підручника. І останній крок – це, власне, створення презентації. Що ж у нас тут за секрети? Перше, на що ми маємо звернути увагу, це стиль вашої презентації. У нас ціла купа різноманітних тем оформлення в PowerPoint. Ну а про канву я взагалі мовчу, там, здається, безмежний набір стильових оформлень. Ми вибираємо ту, яка нам підходить найкраще для показу нашої теми і розповіді про неї. Кольорова схема додає більше налаштувань до обраної теми. Наприклад, якщо ось така темка в мене вибрана, то зверху в конструкторі є і кольорові ефекти, тобто я можу підібрати оформлення вже в визначеній темі за різними схемами кольорів. Ну і третім блоком є, звісно, макетування. Макет також у нас знаходиться в презентації. Ми можемо його знайти на головній вкладинці, і він нам показує, на які логічні блоки буде розбито слайд. Це може бути взагалі пустий слайд, на якому ми намалюємо картинки, або ось такого варіантику, де буде один блок з картинками, заголовочок і текст. Ну і інші варіанти також присутні. Що стосується змістовного наповнення слайдів, то тут ціла купа рекомендацій. Кожний слайд має відображати одну певну думку. Текст, якщо він присутній, має складатися з коротких слів і простих речень, щоб ваші глядачі навіть не замислювались над тим, щоб його прочитати, а побачили і відразу розуміли, про що там іде мова. Якщо ж тексту багато, то розбиваємо рядочки на 6-8 слів, і загальна кількість слів на слайді не має перевищувати тому що текст буде дуже дрібним і його складно буде читати. Заголовки формуємо за правилами української мови, тобто перша літера в нас завжди велика, а далі йдуть маленькі, але це рекомендація. І якщо вам потрібно звернути увагу на певне слово, можете взагалі його написати великими літерами. Тоді його точно всі побачать, точно звернуть на нього увагу і навіть виникне питання, а чому саме це слово написали великими літерами? Не потрібно робити на слайді більше ніж 3-4 блоки. Ну, за це відповідають макети. Якщо ви хочете підписати картинку просто на самому слайді, зробіть це внизу під зображенням. Ну і всі слайди оформлюються в одному стилі, щоб не відволікати ваших глядачів від зміни оформлення. Єдиним виключенням буде, якщо презентація величезна, розбита на декілька логічних блоків, то тут можна застосувати різні кольорові оформлення. Таким чином, підказуючи користувачам, що ми завершили розгляд одного питання і перейшли до наступного. Ну і загальний алгоритм створення презентації виглядає наступним чином. Визначили мету, склали план доповіді. Його краще робити на листочку і щоб він у вас був перед очима, коли ви виступаєте з презентацією. Шукаємо матеріали, вибираємо стильове оформлення і розміщаємо матеріали на слайдах. Якщо потрібно, додаємо анімації, звукові ефекти. Головне не переборщити з цим ділом, тому що інколи анімація реально заважає сприймати інформацію. Попередній перегляд і синхронізація. Обов'язково. Завжди перед тим, як показувати презентацію на загал, виступіть з нею в себе вдома, перед своїми близькими або друзями. Нехай вони спочатку скажуть свою точку зору на ваш виступ. Ну і поки ви працюєте над презентацією, ви можете стомитися і деякі помилки, от як я в останньому пункті, просто не помітите. А коли ви виступаєте вдома перед своїми близькими або друзями, вони вам точно підказали, що у восьмому пункті в мене деякі літери просто не вмістилися у своїх рядочках і перескочили на наступний. Ну і останнє, не забуваємо презентацію зберегти. 4 пункти, 4 сходинки ми виконали з вами, щоб підготувати цікаву і успішну презентацію. Але по секрету вам скажу, що це тільки 10-20% від вашого успіху. Чого не вистачає в цих сходинках до успіху? А не вистачає тільки одного – заздалегідь підготовленого виступу доповідача. Обов'язково декілька разів прокрутіть собі вашу презентацію вдома, виступіть з нею перед зеркалом, запишіть собі основні тези і послідовність вашого виступу на листочок, тому що коли ми виходимо виступати перед великою аудиторією, ми нервуємось, не помічаємо, як іде час. Інколи нас збивають запитання нашої аудиторії під час виступу, тому план, який знаходиться перед вами, не дасть вам помилитися і забути про якісь моменти. Якщо у вас є коментарі або якісь власні ідеї, напишіть обов'язково про це в коментарях. Ну а якщо все було зрозуміло і все сподобалось, чекаю на ваші вподобайки.
вподобайки. Ну а я прощаюся з вами до наступного року. Успішних вам презентацій та виступів. Побачимось!